Добрий день, малята! А хто це сидить у мене під ялинкою? Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має. Швидко-швидко він стрибає. Ну, звичайно, ви здогадалися, це маленьке зайченятко сидить під ялинкою.
Пригадаємо, де живе зайчик? У лісі. А якого кольору у зайчика шубка узимку? Біла. Чим укрита земля? Снігом. Чи помітний зайчик на снігу? Звісно, ні. Зайчик улітку сірий, а ось взимку, коли випадає білий сніг, зайчик міняє свою шубку на білу, щоб його непомітно було на снігу. Шубка стає теплішою, і тому зайчик узимку не мерзне. У зайчика довгі вуха, щоб він міг почути, як до нього підкрадається лисичка або вовк, щоб він міг швидко втекти. У зайчика маленький куций хвостик, щоб він не заважав швидко бігати йому.
Ми зараз з вами послухаємо гарнесенький віршик, який називається «Зайчик біленький».
Довгі вуха, куций хвіст. Білий зайчик в ліс побіг. Під ялинкою сховався. Мабуть, вітерець тремтить.
А ще я хочу вам розповісти, мої любі, як заєць взимку живе.
Зима, мороз. Всі тварини від лютого холоду поховалися. А в зайця немає ні нори, ні гнізда. Сьогодні під кущиком сховається, завтра в ярочку приляже, ямку в снігу викопає, там у нього й дім. Зате шубка у зайця пухнаста та біла, а ще й тепла. У такій шубці зайчикові тепло і сховатися від ворогів неважко. Притулився зайчик до снігу і спробуй його розглядіти. Вдень заєць спить, а приходить ніч, виходить заєць попоїсти. Якщо небагато у полі снігу, він лапками його розриє, глянь і травичку розриє. А коли у лісі багато снігу, великі замети, зайчик не може розкопати. Вилізе зайчик на великий замет і пообгризає гілочки.
Або кори поїсть, от зайчик і ситий. А інколи і в село зайчик завітає. Прийде ввечері, коли в селі вже тихо, коли вже всі сплять. Підбіжить до стіжка і почне сіно смикати. Насмиче, наїсться, а потім і назад до лісу побіжить. Ось так і живе заєць цілу зиму. А зараз прийшов час трішечки порухатися.
Маляточка, а наш зайчик підготував нам гру. А гра називається «Добав слово». Зайчику, наші дітки, вони ж такі розумні, такі спритні вони у нас. Вони дуже швидко впораються.
Цілу ніч відпочиваю, вдень же небом погуляю. Я яскраве та ясне, дуже люблять всі мене. Зазираю вам в віконце, і малята скажуть: сонце! Тепле літо ще не близько, сонце небом ходить низько. На добраніч, люди добрі, сонце спати йде за обрій. День скінчився, ось в чом річ, і настала темна ніч. Грають рибки в синім морі, а на небі сяють зорі. Глянь, над нами височенько світить ясний місяченько. Молодці малята впоралися з завданням.
Ось бачиш, зайчику, ми впорались з твоєю грою.
Так, гарно ви, дітки, попрацювали, усі слова вірно сказали. А чи вмієте ви робити зайчика?
Так, зараз ми разом і спробуємо зробити саме зайчика. Але він буде у нас ось який гарненький. Ми будемо сьогодні робити незвичайних зайчиків. І використовувати ми будемо сьогодні, малята, яскравий колір нашого паперу. Бажано нам сьогодні потрібен буде картон. Картон рожевого, білого, оранжевого і зеленого кольору. Нам потрібні будуть предмети круглої форми. Один предмет великої форми, другий менший і третій ще менший. Олівець простий, клей, пензлики і фломастери чорного, коричневого та червоного кольору. Ну і, як завжди, малята, пальчикова гімнастика. Пропоную вам, малята, зробити пальчикову гімнастику. Підготуємо долоньки, тож повторюйте за мною.
Наші пальчики маленькі, і рівненькі, і гарненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по сніжку гуляти йде.
Тож розпочнемо робити нашого зайчика. Спочатку ми зробимо морквину нашому зайчику. Я вам, малята, говорила, що нам потрібні предмети круглої форми. Ми спочатку візьмемо самий більший предмет. У мене ось така тарілочка. Я прикладаю до оранжевого кольору і за допомогою нашого помічника олівця я обвожу ось так по колу і, малята, вирізаю за допомогою наших ножиць. Я вам, малята, нагадую про правила з ножицями. Ось такий кружечок я вже, малята, вирізала. Я його відкладаю в сторону та беру зараз білого кольору наш картон. І ми з вами вирізаємо трішечки менший теж кружечок, але на початку ми прикладаємо і обводимо теж середню тарілочку вже, так, малята? Ось так. І починаємо теж вирізати. Вирізаємо дуже-дуже обережно, щоб у нас був дуже рівненький кругленький кружечок. Працюємо. Ось такий кружечок я вже вирізала і знову відкладаю його, малята, в сторону. Тепер я беру предмет найменший, який у мене є, малюю два кружечки. Ось так.
І теж, малята, ми їх вирізаємо. Так, так, вирізаємо. Зараз ми нашому зайчику намалюємо, малята, вушка. Вушка у зайчика довгенькі, біленькі, ось так. На кінці нашого паперу я намалювала. Зараз погляньте, що я буду робити. Я складаю навпіл, ось так, і вирізаю, тому що у зайчика два вушка. Вирізаємо. Ось такі два вушка я вже, малята, вирізала. А ще я взяла рожевий колір і вирізала трішечки менші, ось так, малята, теж будуть наші вушка. Ну, розпочнемо робити нашу роботу. Беремо наш кружечок оранжевого кольору і складаємо його навпіл. Притискаємо пальчиками ось так гарненько. І за допомогою коричневого кольору нашого фломастера ми малюємо ось так, як наче це наша морквинка. Ось ми вже з вами підготували. Зараз ми з вами відкладаємо нашу морквинку, беремо кружечок великого розміру, ось малята, і з вами приклеїмо вушка нашому зайчику. Так, ось так ми зараз їх наклеїмо за допомогою нашого клею. Так, намазуємо тільки кінчик, ось так, і наклеюємо. Нагадую вам, що у зайчика вуха довгі. Так. Ось. Зараз ми з вами на ці вушка наклеїмо ще ось ці наші заготовлені вушка. І погляньте, як це буде яскраво. Ось наші вушка вже, малята, погляньте, які вони гарні. Зараз я беру чорний фломастер, малята, і намалюю нашому зайчику оченята. Ось так. Раз, два. Зараз ми наклеїмо носик нашому зайчику. Я зробила його рожевим кольором. Намазуємо клеєм. І ось тут отак посерединці наклеюємо. Так. І, відповідно, малюємо ротик. Ось так. І зараз ми з вами зробимо так, що наш зайчик тримає морквинку. Погляньте, я зовсім трішечки, малята, ось намазую клеєм. І ось так Гляньте. Ось. Ось так. І потримаємо трішечки пальчиками, щоб наш клей підсох. Ось. Отак. Коли наш клей підсохне, ми наклеїмо нашому зайчику лапки. Ось вони. Ось так зараз і наклеїмо. Намазуємо клеєм. Ось. І прикладаємо. Користуємося серветкою. Так само ми, малята, наклеїмо і другу лапку. За допомогою чорного фломастера ми намалюємо нашому зайчику ось такі кіхтики. І зараз ми ще з вами, малята, наклеїмо нашій морквинці ось такий чубчик, погляньте. Ось так. З однієї і з другої сторони. Ось наш зайчик, погляньте, який гарний. Зараз ми домалюємо за допомогою чорного фломастера на листочках ось такі ось гарненькі прожилинки. І робота буде ще гарнішою. Ось так. Ну, а зараз наш зайчик трішечки підсохне, я вам потім покажу, що вміє робити наш зайчик. Ось такий зайчик я вже зробила, погляньте, який він красунчик. А зараз, малята, я зроблю ще один зайчик, але рожевого кольору. Я всі детальки вже підготувала і будемо робити так само. Згинаємо оранжевий наш кружечок. Гарнесенько-гарнесенько, ось так пальчиком гарненько притискаємо. Знову беремо коричневий фломастер і продовжуємо з вами працювати. Ось так заготовочка вже в нас є. І починаємо брати великий кружечок розового кольору. Вушка я вже приклеїла, спочатку рожеві, а потім наклеїла зверху біленькі. Зараз ми наклеїмо оченята. Ось погляньте. Цьому зайчику, малята, я вирізала оченята. Якщо ми тому малювали, то цьому зайчику я вирізала з чорного паперу ось такі кружечки. Ось чорненькі оченятка я вже наклеїла, а зверху на чорний колір ми наклеїмо біленький. Ось так трішечки клею, і ось такий буде зараз у нас красунчик-зайчик. Ось так, малята. Ось. Якщо залишився у нас зайвий клей, ми з вами користуємося серветочкою. Так, зараз ми з вами наклеїмо носик. Для цього зайчика я зробила носик білого кольору. Ось так. Так. І домалюємо ротик. Ось таким способом. О! Ну, а зараз ми нашу голівку так само з вами, малята, приклеїмо до нашої морквинки. Ось зовсім-зовсім трішечки нам потрібно з вами клею. Так, і беремо нашого зайчика обережно і приклеюємо ось так. І трішечки потримаємо. Зараз ми з вами наклеїмо наші лапки. Ось тут, малята. Давайте наклеїмо. Лапки ми вже наклеїли. Так само наклеїмо хвостики морквинки. За допомогою чорного фломастера домалюємо на нашій морквинці, на нашому чубчику ось такі прожилочки. Погляньте, як це гарно в нас з вами виходить, малята. Ось такі зайчики у нас з вами сьогодні утворилися, але наші зайчики ще щось вміють робити, а що я вам обов'язково покажу.
А зараз зорова гімнастика.
Ну, а зараз погляньте, що вміють наші зайчики робити. Ось. Вони можуть гратися. Погляньте, які вони забавні, а які вони гарненькі. Ну що, малята, дійшла наша до кінця зустріч. Сьогодні у нас була зустріч самостійно художньої діяльності. Ну, зайчику ми теж нашому кажемо до побачення. Дякуємо, що ти до нас завітав. Тож на цьому наша зустріч підходить до кінця. До побачення, до наступної зустрічі!